Так, привіт всім. Сьогодні у нас заміна дисплея у екшн камері від Xiaomi чотири К. Екран сам заказували ми з AliExpress. Силка на продавця я лишу в описанні. Зараз почнемо до саму заміну. Нам понадобиться обичний фен. Гріємо іменно саме скло, щоб ми відклеїли його. Після того, як ми нагріли, нам треба акуратно якоюсь ліпучкою чуть-чуть екран приподняти і помалу його відтягати і пройти довкола, щоб клей акуратно всюди ся подклеював. Ну, як ми його відклеїли, узнали, що коротше нам треба розбирати камеру ще з другої сторони, того що ми не можемо шлейф відкапчати. Так, зараз я чуть перейду, зараз ми його повністю відклеїмо, я вам покажу, що нам усередині там, і як ми далі будемо розбирати камеру. Так, щоб ми могли поміняти дисплей, нам треба зняти це кольцо на камері, воно треба його чимось подважувати і акуратно запняти, потім довкола обходити, і воно це легко знімає, воно на такому штопорі. Потім відкручуємо всі гайки, там їх є три, склеїмо десь збоку. Так, знімаємо кольцо, потім нам треба зняти основну кришку, вона теж вона не на клеєві. Вона знаходиться так, її треба чимось завдіти, подважити і потім акуратно довкола вона на таких защолках обходити. Зараз ми її здоймемо. Як бачимо, у нас все робить з рук, інструменту мінімально, все, що вдома се знаходить, у домі. Так, от ми подважили, зараз ми довкола обійдемо і знімаємо кришку. Так, після того, як забрали кришку, нам є такий, як бачимо, радіатор відкрутити. Така защита може ударувати. Я думаю, що скоріше всього, щоб тепло ся обводило. Так, відкручуємо чотири болти по углам.
Коли будете знімати цей радіаторчик, там буде приліплено, у нас був приліплений шлейф. Його краще всього відліпити, то що ми мали з ним проблеми, далі у кінці ми його все одно відліпили, того, того що не могли ми достати до основної плати. Ну і зараз я вам покажу, як ми його відліпимо і як потім ми розбирали далі. Так, після того, як ми зняли радіатор, відключаємо всі шлейфи. Їх там є чотири, і є один такий з проводками плюс та й мінус, він се откапчує вверх. Потім їх акуратно так, щоб саму плату зняти, бо шлейфи не мішали, бо не погнули самі зубчики. І потім вже перейдемо до самої заміни дисплея. Так, бачу, у мене записався тот момент, де витягаю дисплей. Після того, як ви його витягнете, він так само забивається обратно. Просто всі підключаєте шлейфи, ну і ж раз не збирайте камеру, раз попробуйте її запустити, покласти акумулятор. Ну, а коли витягав шл-, е, старий дисплей, я його просто притяг самі шлейфи, то що я не мог витягнути. А вже коли клав новий, то трішки розпиляв там, де я його клав, щоб він легко зайшов. Так, зараз ми будемо збирати камеру, пробуємо її запустити. Ну, іменно там, де клаємо тот дисплей, я розпиляв обичайну пилочку для нігтів. Того, що китайці, видно, раз дисплей клали, а потім уже все остальне. Того, що витягнути його не можна було. Так, і от після самої зборки кладемо акумулятор, зараз перевіримо, чи вона записує. Ну, причина заміни дисплея, то, що камера змокла і далі вона ще покупалася в стиральній машинці. Так, ну як бачимо, все робить, чисто самий дисплей дійшов, я камеру вже записую, в кінці ролика я таке коротке відео вставлю. Йо, та й ну, основний акумулятор був і здох. Так я маю, маю запасні, так раз от запасних він це зараз запустить. Зараз я заміню акумулятор.
Так, от зараз попробуємо запустити знову, е, знову батарейку. Як бачимо, вона запустилася. О, і пішла картинка. Так, всім дякую за просмотр, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Саме головне, зборка удалася в домашніх условиях. Так, всім пока-пока, дякуємо братішкові.